ЧП світового масштабу. У Чернівецькій області затримано бойового колишнього медика Романа Замрія. Представник Тцк СП ЗСУ зупинив його машину, в якій він їхав, та попросив його довести до Тцк СП ЗСУ, щоб потім підтвердити право на відсрочку Романа Замрія. Ніколи, підкреслюю, ніколи не відчиняйте двері машини представникам Тцк ЗСУ та не зупиняйтесь на їх вимогу, щоб не бути в таких ситуаціях, як Роман Замрій. Що хочу сказати, ця людина нібито не має претензій до представників ЗСУ, які його затримали поза законом. Чому він не має претензій до цих представників ЗСУ? Тому що вони застосували до нього тортури. На його тілі залишились сліди тортур. Але перевірка, яка вже проведена, нічого не знайшла, жодних слідів тортур, тому що вони просто не бачать ці тортури, які проти колишніх бойових медиків застосовують саме інші представники ЗСУ, які знаходяться в тилу, які займаються мобілізацією насамперед. І нібито є питання вирішення цієї проблеми, але насамперед жодного питання не вирішено. Його поки що не відпустили на сьогодні. Наскільки це відомо. І там і далі отримують. Це робиться за наказом Володимира Зеленського. Тому, щоб не опинитися в такій ситуації, потрібно знати свої права і обов'язки. А саме ніколи і ні при яких підставах не відчиняти двері автомобіля, завжди вимагати пояснення причини зупинки, завжди вимагати посвідчення поліцейського, а також наказ коменданта, де в них є повноваження на цій вулиці вас зупиняти. І ніколи, і не при яких обставинах не їдьте з представниками ЗСУ до Тцксп, щоб перевірити право на відсрочку. І неважливо, чи є воно у вас, чи немає. У них немає повноважень перевіряти ваші документи. Нема повноважень Тцксп ЗСУ. Все, що вони можуть, це лише виписати повістку. І більш нічого. І побажати гарного дня. От і всі їх повноваження, якщо, звісно, вони підтвердяться. А вони це не підтвердять ніколи. Тому те, що робиться з такими, як Роман, дуже багато таких ситуацій. Тому не мовчіть, звертайтесь до таких, як я, ми вас звільнимо з полону Тцксп ЗСУ. Це принципова позиція кожного свідомого адвоката, юриста та правозахисника, що потрібно звільняти людей з полону Тцксп ЗСУ. Дякую за увагу. Запишіть мою електронну пошту, бо ви не знаєте, коли вам знадобиться моя підтримка юридична і вирішення ваших юридичних питань. academic.lawyer, значок email, proton.me. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація у сфері воєнного права по темі Тцк ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень відповідно. Неправова не юридична консультація в умовах оточення міст та селищ коштує 700 гривень відповідно стосовно мобілізації. Заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує від 1000 гривень відповідно.
Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США. Терміновий юридичний захист в кримінальних справах, кримінальних провадженнях проти вас коштує 500 доларів відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи проти вас коштує 100 доларів відповідно. Також я консультую у сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Тцк СП ЗСУ. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок email, proton.me. Підписка, лайк, репост, а також донат в шапці профілю до цього відео. Підписка на цей YouTube канал. Дякую за підтримку. Гарного вам вечора.